Добрий день, дорогенькі мої глядачі. Розпочинається наша найкраща у світі передача, яка називається «Казки Лірника Сашка». Перевертаю мій чарівний годинничок, посипався пісочок, вимірюю час нашої програми. А мій котик, ледацюжечка, маламурив свою котлетку, спить, вушка нашорошив і слухає казочку. Казочка сьогодні буде називатися «Вечірник, полуночник і світанок». О! От жили колись собі чоловік і жінка. І дуже хотіли дітей. Ну, і так сталося, що народився у них синочок. І народився він ввечері. Назвали вони його Вечірник. І такий він з маличку був прямо богатир, куди там, ще кілька років стало, він уже підріс. Та й каже: тату, мамо, піду я у світ собі долі шукати. Та й пішов. Знову батько з матір'ю самі. Коли знову народжується у них син, і народився він вночі. Назвали його Полуночник. Та й теж богатир. Теж така родина, знаєте, гени сильні у батька видно. Що таке гени в школі дізнаєтеся, бо тато з мамою розкажуть. Вам ще це, можливо, і рано. Але то цікаво. Виріс той полуночник за кілька років вже такий богатир сильний став, каже: ну, тато з мамою, піду і я собі долі шукати. Та й подався. Знову тато з мамою самі журяться. Коли це народжується у них третій син. І народився раненько, тільки сонце сходить. І назвали його Світанком. І той богатир теж підріс, подався в світ долі своєї шукати. Коли це у тому царстві у царя та щезла дочка, пропала. А така красива була дівчина, Боже, він тільки на неї натішитися не міг. І прямо із замку, із палацу, і хто де вкрав, не знаю. Шукали по всім царствам, листи писали, до всіх зверталися, ну ніхто знайти не може. І тоді цар видав указ, що хто де знайде його дочку та приведе до нього, то цар її за нього заміж віддасть і царство своє по своїй смерті йому відпише. Почали шукати, кликати, чи є такі богатирі. Коли хтось десь доніс, що от є такий богатир, чули, що він називається Вечірник, то такий сильний, дуже всюди пройде, може, той знає. Кинули шукати того вечірника. Напитали, напитали. Ти, кажуть, завжди десь ввечері ходиш, чи не бачив, де царської дочки? Той каже: ви знаєте, я оце піду пошукаю, дайте мені, каже, місяць, за місяць не знайду, то вже ніхто не знайде.
Ходив, ходив, нічого не знайшов. За місяць вертається до царя, каже, так і так нема вашої дочки. Зажурився цар ще дужче. Коли знову йому підказують, а є ще один богатир. Називається Полуночник. От той вночі всюди ходить, то, може, таке дізнається. Напитують, де той полуночник. Напитали. І його розпитують, чи не бачив де царської дочки. Той каже, ви знаєте, оце вночі походжу, попоходжу, дайте мені тиждень. Як я не знайду, то вже ніхто не знайде. Ходив, блудив, за тиждень вертається. Ні, каже, ясний царю, не знаю, де ваша дочка, немає її ніде. Знову цар журиться. Коли, кажуть, що третій богатир є, Світанок. Ото вже, там же він там буває, де ніхто. Може, то він знає. Шукали того світанка, знайшли. Давай же і він царську дочку шукати. Каже, за тиждень, як я не знайду, то ніхто не знайде. Тиждень всю землю обійшов, вертається до царя, каже, і я не знайшов. Цар вже геть зовсім зажурився. Коли ці богатирі один на одного подивились, кажуть, слухайте, а ми ж ніби схожі між собою. Давай напитувати, хто звідки. Та й з'ясувало, що вони брати. Кажуть хлопці, а знаєте що? А давайте втрьох шукати. Там один не справився, то ми втрьох таки знайдемо. Зібралися та йдуть. І так блукали по всьому світі, дехто знав води, то по полям, то по лісам, то по горам. Ходили, блудили. Коли дивляться, в одному такому місці, де ніхто ніколи не заходив, під великим дубом, та таке провалля в землю глибоке. О, кажуть, братики, а хтось туди заглядав? Вечірник каже, ні, я тут ніколи не був. Полуночник каже, я тут не був. Світанок каже, я ж не заглядав. Оце єдине місце, де ми не були. Давайте ж, кажуть, хто туди полізе. Та всім страшно, глибоко дуже. Сюди-туди вечірник каже, я не полізу, хай цур пек тій царівні, я не знаю, що там робиться, боюся. Полуночник каже, я не полізу. Світанок каже, ну я полізу, тільки давайте, братики, візьмемо мотузка довго, будете мене обережно спускати, а потім назад витягнете. Взяли вони, зробили довжелезного мотузка, прив'язали до нього світанка, спускають вниз. Спустився він на підземний світ. Гукає, братики, чекайте тут, піду шукати, бо такого ще й не бачив. А там під землею небо чорне, хмари червоні, дерева сухі такі покорчені стоять, трава жовта. Ходить він, шукає, що ж там ще є таке. Коли дивиться, хатинка стоїть. Він тут хатинку, а там дід з бабою сидять. І обоє сліпі. Баба наварила борщу та й дідові наливає в тарілку. Світанок думає, я ж собі і поїм. Взяв ложку та й виїв з тарілки. Дід мац-мац, пуста тарілка. Каже, бабо, насипай ще щось. Щось я не наївся. Баба знов доливає. Знов світанок з'їв. Дід шкряб-шкряб ложкою нема. Каже, бабо, хтось, знаєш, хтось з нами тут поруч є, їсть. Ану, вставай на дверях, а я буду ловити по хаті. Стала баба на дверях, щоб нікого не випустити, а дід мац-мац, та й намацав світанка. А ти що за один? Той каже, ви на мене не сердіться, я от з далекого світу, з того спустився, тут царську дочку шукаю.
Ну, каже дід з бабою, ми б тобі допомогли, але ж ми не бачимо на очі. А як то стало, що ви сліпі обидва? А кажуть, ми нашу корову пасли отам на березі річки, а вийшли із річки русалки та й бризнули на нас такою водичкою, що у нас очі повіднімало. Каже Світанок, то я вам зір поверну. Вигнав корову до тої річки, сховався та й чекає. Коли виходять з річки русалки, він як підхопиться, як схопить одну, та й давай в мішок та й тягти. Вона проситься, кричить, а то її товаришки: відпусти нашу подругу. Він каже, відпущу тоді, коли мені цілющої води принесете. Зараз, зараз принесемо. Катнули, приносять йому відеречко. Ось, каже, цілюща вода. А він взяв з того відеречка та й на дерево хлюпнув. А дерево полум'ям взялося. Ні, каже, це ви мене обдурюєте. Добре, добре, на тобі цілющу. Інше відеречко. Він хлюпнув, те дерево й зазеленіло. Відпустив ту русалку, прийшов до діда з бабою, умив їх тою водичкою, в них і очі назад повернулися. Такі вони раді. Дід і каже, тепер же я тобі допоможу. Відкриває скриню і дістає звідти меч. І каже, оце цим мечем, там за горою живе семиголовий змій. Цим мечем ти його побореш. Оце він якраз ту царівну вкрав. Пішов Світанок з тим мечем за ту гору, дивиться, там палац такий стоїть, а в палаці дівчина сидить. Та така гарна, красива, що такої він з роду віку і не бачив. Він до неї розпитав, ти хто ти, що ти? А вона каже, я царського роду, царівна, мене семиголовий змій украв, сюди приніс, під землею тримає. Ну, каже Світанок, я тебе визволю. Чекають же, коли це двиготить земля, здригається, прилітає семиголовий змій. Що, каже, тут людським духом пахне? Коли це Світанок виходить, пахне, бо я сюди прийшов. Га, каже змій, ти чого прийшов? Битися чи миритися? Та де там з тобою, змієм проклятим, миритися? Битися прийшов. Ану, ставай же до бою. Як давай же вони рубатися? Той голову рубане, а змій його дряпане. Голову рубане, а змій дряпане. Рубалися, рубалися. Та так той хлопець Світанок останню голову зрубав, а змій упав та й останнім та й привалив того Світанка. Лежить Світанок неживий. Коли царівна підбігає, взяла з того відеречка цілющої водички, полила на хлопця, він і ожив. Ну, каже він, тепер я тебе забираю. Забрали те добро, яке в змія було, та йдуть назад до тої діри, де мотузка звисає. Прив'язав Світанок те все добро змійове, там кілька мішків із золотом, сріблом, каже, братики, тягніть, то ваше буде. Ті витягають, Боже, таке багатство, ту, як добре заживемо. Спускають знову мотузку. Хлопець взяв царівну, прив'язав до тої мотузки. А вона каже, знаєш, щось мене тако душа болить не на місці. Дивися, в мене є батьків перстень. Я тобі його залишу, щоб Що буде, то цей перстень тобі підкаже, що зі мною. Одягнула йому на пальця. Витягають вони, а він гукає, це моя буде. Вони глянули, то це ж і золота скільки, та ще й царівна. Слухай, кажуть, брате, а нащо нам той світанок? Давай його тако підтягнемо, мотузку обріжемо, він упаде, розіб'ється. Та й собі все те царівну заберемо і царство на двох поділимо. Давай. А світанок, не будь дурний, замість себе каменя прив'язав. Прив'язав каменя, тягніть, каже, братики. Вони підняли, мотузку перерізали, губ, камінь униз, геть на шмаття розлетівся. Бачить світанок, така то правда, як же мені вибратися? Ходив, блудив, коли дивиться, на високому дереві старезна велика сова сидить. Він до неї: матінко сова, поможіть мені на той світ, на верхній вилетіти. Вона одно око відкрила, каже, а що ти маєш мені дати? Він каже, нічого в мене немає. Вона каже, знайдеш м'ясо, приходь. А де ж йому тут м'ясо взяти? Він тоді взяв ножа і тако шматок литки відрізав. Та й каже, нате от вам м'ясо. Взяла сова те м'ясо в рот, каже, сідай на мене. Сів він, полетіла вона на саму гору, викинула його. Виліз він з тої ями та йде, за ногу тримається, кров'ю юшить, а там його два брати, вечірник і полуночник, б'ються ні між собою, ту царівну поділити не можуть. Як прийшов вже світанок, як зачав одного другого віддухопелив, прогнав світ за очі. А царівна йому на ногу цілющою водою полила, та й взялися вони за руки, та й пішли до того царя. А він вже показує, і перстень є, і дочка твоя є, що царю робити? Віддав заміж її за світанка, та й живуть щасливо. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення, діточки.